Надзвичайну історію. Її намагалися побудувати за допомогою циркуля та лінійки ціла плеяда відомих математиків. Серед яких були Карл Гаус, Йоханнес Ерхінгер. Зокрема, подейкують, що Гаус був настільки піднесений своїм відкриттям, що в кінці життя заповів, щоб цю фігуру викарбували на його могилі після смерті. Скульптор відмовився це зробити, стверджуючи, що побудова буде настільки складною, що результат не можна буде відрізнити від кола. Запитання, що це за фігура?
Час пішов.
Так, зверніть увагу на останні слова. Настільки складною буде побудова, що результат не можна відрізнити від кола.
Ну то сюди давайте
Так, дівчатка, беріть відповідь.
Оля.
Та що ти кажеш?
Та не махай тим листком.
Так, і третя команда.
Не знаю.
Там вже є.
Так, є?
Дай.
Чи що буде в мене правильно?
Так, відповідь. Правильний 17-кутник. Ну, якщо б ви написали.